2 лютого 1936 року у віці 38 років від туберкульозу на Соловках помер Євген Плужник, талановитий український поет, письменник, драматург, якого не оминули жорна сталінських репресій. Він один із тих, кого ми називаємо «розстріляне відродження». Ордер на арешт Євгена Плужника і Трусу у його квартирі був виписаний 4 грудня 1934 року. Плужник звинувачувався в тому, що він є членом контрреволюційної організації, був зв'язаний з націоналістичною групою письменників, вів контрреволюційну роботу, знав про практичну діяльність організації по підготовці терактів. На підставі всього цього робився висновок, що перебування його на волі є соціально небезпечним, а тому Євген Плужник підлягає утриманню в спецкорпусі Київського обласного управління НКВС. Плужник Євген Павлович народився 26 грудня 1898 року в Слобідці Кантемирівка Воронежської губернії. Вчився у сільській школі, потім у Воронежській гімназії, звідки був виключений за участь у політичних гуртках. Влітку 21-го року вступив до Київського музично-драматичного інституту імені Миколи Лисенка, але не закінчив його, ібо професійно зайнявся літературою. Публікувати свої вірші Євген почав 1924 року. Із його біографії знаємо, що митець свідомо уникав політичних питань, не втручався в досить бурхливі літературні полеміки, ставився до них певною мірою скептично. Можливо, з цієї причини в його поезіях часто бачимо слова «тиша», «тишина», «спокій». Вірші Євгена Плужника високо оцінювали сучасники, зокрема Максим Рильський, Микола Зеров та Микола Бажан. Наразі його твори вважають неперевершеним зразком української класики. За життя поет склав три збірки, дві з них «Дні» 26-го року і «Рання осінь» 27-го, які вийшли друком. До третьої «Рівновага» він зібрав вірші, написані у 1928-1933 роках, і запропонував книжку до друку. Охочих видавати 33-го року вірші Плужника Євгена не знайшлося, а через рік поета арештували. Зрештою, «Рівновага» стала посмертною і вийшла окремим виданням аж 1948 року в Аугсбургу. Також Євген Павлович був автором роману «Недуга» 28-го. У романі автор оповідає про життя київської інтелігенції 20-х років, дає тонкий соціально-психологічний аналіз сім'ї та й суспільства того часу. Спільно з Валер'яном Підмогильним уклав словник «Фразеологія ділової мови» 1927 року.
Над п'єсою «Змова» в Києві Євген Плужник працював понад 5 років. Згадки про п'єсу з'являються в українській радянській пресі у 1933 року. Але вперше уривок з нею надруковано у львівському журналі «Наші дні» 43-го року під назвою «Шкідники». Постановку п'єси планував театр імені Франка та Березіль, але в 1933 році почалася хвиля репресій проти української інтелігенції. Під яку потрапив і Євген Плужник, через що постановка не відбулася. Вирок Євгену Плужнику був, як і більшості підсудних, 10 років ув'язнення в спецтаборах, а конкретніше в соловецьких казематах на далекій холодній півночі, куди їхати разом із побратимами по засланню, в арештантських вагонах поет вже не міг. Його, тяжкохворого, везли окремо. На Соловках він в основному перебував в тюремній лікарні. Зрідка писав листи на Україну. Останній лист, датований 26 січня 1936 року, його Євген Плужник вже продиктував, а дружині приписав власною рукою: «Присягаюсь тобі, я все одне виживу». На жаль, це було вже нереально.
Євген Плужник. Для вас, історики майбутні. Для вас, історики майбутні, наш біль, рядки холодних слів. О, золоті далекі будні серед родючих вільних нив, забудь про вистраждані свята, що в них росила землю кров. Мовчи, мовчи, душа підтята, агов! Якийсь дідок нудний напише: війна і робітничий рух. О, тихше, біль не вщух. Читала Олександра Кравченко.
Завдяки розсекреченню документів того часу у нинішнього покоління з'явився доступ до біографій і слідчих справ українських митців, які були раніше невідомими.